Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного та позитивного часу доби. Складаю докупи наші чудо коробочки пінопластові, інкубатори Теплуша, і будемо продовжувати наш інкубаційний сезон. На вулиці всього-навсього тільки червень місяць, так що можна ще інкубувати, інкубувати і інкубувати. Яйця лежать вже підготовлені до інкубації, і зараз будемо ми разом з вами їх закладати, інкубувати і ділитися правилами інкубації. Інкубатор у нас від попереднього використання помитий, продезінфікований, обсох, але трішечки він уже пошарпаний, тому що вже не один рік він у мене працює. Це в мене інкубатор Теплуша Люкс 72 з ось таким суцільним лотком, з такими ось каретками металевими, в які закладається яйце різних моделей інкубатори у мене є, але такі модельки також я використовую. Євро 88, Аква також присутні, і також в них проходить інкубація, і також інкубація проходить на ура. Але ось ці виручають мене неодноразово також, хоча я в них частіше всього закладаю інкубаційне яйце качки, і закладаю я його не на автопереворот, а на ручний переворот і гусяче яйце. Але для курячого яйця я його також використовую. І багато хто з моїх глядачів, підписників також використовує. Якщо у вас десь є якісь прогалини між яйцями, якщо вам, наприклад, ви закладаєте яйце, а тут іще є місце, і ви боїтеся за те, що воно буде у вас битися, колихатися в різні сторони, використовуйте якийсь наповнювач, щось м'ягеньке, якусь губку або якийсь утеплювач, для того, щоб у вас таких прогалин не було, і ви не хвилювалися за те, що яйце буде неправильно перевертатися. Я не хвилююся, інкубуються вони нормально, але є такі люди, які питають, що робити з тим, що є іще місце, а яйце вже не вміщається. Можна використовувати якісь там предмети для того, щоб те яйце не каталося так як вам не хочеться. Стосовно іще раз режиму інкубації і таблиці. Таблиці у мене немає. Режим дуже простий. Перша доба температура 38,2 без автоматичного перевороту. Перша доба пройшла. Відкрили наш інкубатор. Включили автоматичний переворот. Долили водички. Волога в нас має бути в межах 50-70%. Якщо у вас більша волога, ви дуже хвилюєтеся, бо дуже багато людей мені пише стосовно того, що волога підскакує, що робити. Але вже 10-й день інкубації, а вони кришку інкубатора іще не відкривали. Відкривайте вентиляційні віконечка, провітрюйте інкубатор, провітрюйте інкубаційне яйце, яке знаходиться в інкубаторі. Таким чином ви і зайву вологу випустите з інкубатора, і у вас краще провітриться ембріончик в яйці, який буде краще розвиватися і не буде задохликів, тому що це одна із причин, що у вас є дуже багато задохликів і курчата не пролупуються. Потім, коли лупляться курчата, багато хто пише, що курча знаходиться в такій плівці, якійсь як клей, як щось таке водянисте, незрозуміле. Це також через те, що ви не провітрювали яйце і у вас було дуже багато вологи в інкубаторі. І взагалі диво, що ваші курчата з'являються після такої інкубації на світ, але вони будуть трішечки не такими, як треба, м'яко кажучи. Так, доливаю зовсім трішки води. Ось так виглядають яйця в нашому інкубаторі. І ще один інкубатор, точно така сама моделька, в яку ми зараз будемо також закладати інкубаційне яйце. Решітки наші стоять, каретки. Так, водичку я налив сюди відразу і закладаємо інкубаційне яйце. Цей у нас буде неповний інкубатор, так як всього-навсього є тільки 60 яєць. Навіть не 60, а 58 залишилося для інкубації в цьому інкубаторі. Все, що є, піде у нас сюди все інкубуватися. Яйця гарні, великі, від дорослих курей.
Стає 8 яєць в ряд, навіть не стає 9. А були яйця, в яких ставало 10 штук. Так, цей раз я інкубаційне яйце не мию. Інкубується воно в нас не мите. Ось так. Є такий ряд, в яких 8, а є в який ледь поміщається 9. Вже так тісно-тісно. І ось так легко і просто відбувається інкубація. Коли ви на другу добу відкрили інкубатор, включили автоматичний переворот, він виставлений від виробника через кожні 2 години, нічого я там уже не клацаю, не додаю. Привідкриваю вентиляційне віконечко, яке там є посередині, сюди вже 9 не поміщається яєць. І перший тиждень відкриваю один раз на добу інкубатор. А вже на наступний тиждень, або там з 10-11 дня, відкриваю 2 рази на добу, зранку і ввечері, хвилин 10-15, дивлячись на ту температуру, яка в приміщенні, в якому стоїть ваш інкубатор, для того, щоб інкубаційне яйце провітрилось і охолонуло. І температура 38 градусів стоїть у нас цілий період інкубації, тобто до самого завершення, поки курчатка не з'являться на світ. Після того, як курчатка з'явилися на світ, інкубатор ви вимкнули, інкубатор помили і все. Провітрюю і відкриваю інкубатор до тієї пори, поки на світ не проклюнеться перше курчатко. Не дивлячись на те, що інкубатор на 72 яйця, в нього влізло б десь 65, тому що яйця великі. Але все-таки треба притримуватись рекомендацій і закладати яйця такої ваги, якої потрібно відбирати на інкубацію. І не робити так, як частенько роблю я, закладати повністю всі каретки і накладати їх ще наверх.
Інкубатор наш увімкнули в мережу. Так, показує день 80, я не збиваю дні. Показує нам вологу. Що у нас переворот? Переворот у нас вимкнений. Температура у нас 38, нам треба температуру 38,2. Все, і так воно в нас інкубується. Закриваємо ось цей отвір. Слідкуємо, щоб були закриті ось ці всі отвори. Якщо волога буде дуже велика, тоді відкриваєте ось це вентиляційне віконечко, для того, щоб зайва волога вийшла. Якщо у вас там все нормально, налита достатня кількість води, тоді ви на свій інкубатор на добу після того, як заклали яйця, забуваєте і не вмикаєте автоматичний переворот. Точно так же само ми робимо і з іншим інкубатором. Температура 38,2, водичка налита, яйця стоять на прогріванні і автоматичний поворот виключений. Все. Якщо комусь ще щось не зрозуміло, пишіть в коментарях, звертайтеся в особисті. Хто ще в роздумах над придбанням інкубатора, також звертайтеся, допоможу вибрати, замовити, придбати і отримувати гарні результати. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя, всього самого-самого найкращого. Всім пока і до нових зустрічей. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Всього самого-самого найкращого.